Останнім часом я почав дивитись багато YouTube саме на англійській мові. Тобто все, що з приводу ну, іменно YouTube, Бінга, да, відеоблогерство, я почав дивитись іноземних блогерів, які про це розповідають. До того про техніку, про освітлення в частності, я теж багацько робив, бачив саме іноземних блогерів, оскільки, ну, деякі речі до нас і доїжджають пізно, і, мабуть, їми так уже не граються, як раніше. Ну, в общем, попит невеликий, а москалів теж не дуже хочеться дивитися. Ну, в общем, і взагалі з приводу москалів. <laughs> Тобто відбулася якась така у мене історія, що я трошки підтягнув свій англійський за допомогою Іва додатку. І мені, ну, як я от пройшовся по всім пунктам так гарненько і все так підняв, розворушив. І мені стало ну, комфортно дивитись контент на англійській мові. Що, ну, не може не радувати, оскільки дивитися його на російській, ну, не хочеться, ну, набридло. Ти шукаєш українських блогерів, їх дійсно не багато. І взагалі, ну, є перспективи, да, українського контенту, очевидно, але вони досить все одно такі самонадійні, бо робити контент чисто раді української аудиторії, я думаю, багато кому із креаторів, ну, вийшло невигідно, да? Тобто вкладатись в конкретно великий продакшн, щоб це подивилася україномовна аудиторія із України, да? Тобто не, як сказати, не то, що вся Україна може це подивитись, не то, що всі українці можуть подивитись по всім країнам, а саме україномовні, да, українці, і це вибірка з вибірки. Ну, коротше, є, напевно, питання у тих, хто розраховував, що він так легко позбавиться росіян на своєму каналі. Ну от, того відбувається те, що відбувається. Контенту блогери створюють більше або російського, або. І тут є цікаве питання.
Ну, не секрет, що саме перегляд точніше, англомовного контенту розвиває твою англійську. І який тут прикол? Я ще, мабуть, до школи або в перших класах у мене був телевізор на самому видному місці, як то подобає, і я там дивився мультики. Мультики нон-стоп. У мене було безліч мультиків. Я міг дивитися годинами серію за серією нових, цікавих, класних, крутих мультиків. Але є одне питання. Вони були без перекладу. Тобто вони були повністю на англійській мові. Я попав в ситуацію, коли <laughs> я мусив вивчати англійську мову, щоб зрозуміти, що там за діалоги в тих мультиках. І того мій рівень англійської був на дуже гарному рівні з початку школи. Але ніхто не розумів, звідки це, бо курсів я не проходив. І зараз я практикую, ну, мабуть, я все життя так і практикую. Тобто для мене ніколи не було западло подивитись іще й англомовну якусь тему. При тому, що, ну я ж кажу, я пройшов курс Іва в додатку, але от вчити англійську, кудись ходити, в мене такого в житті ніколи не було. От, тобто все воно якось саме накопичувалось. Нещодавно я знову ж таки послухав свого Дениса Борисова, і він розповів про те, що це найкращий спосіб, в який діти вчаться, ну, рідній мові. Це просто, ну, бути в контексті, додумувати ті слова, які ти не знаєш із контексту. Ні, це вже не шахеди, це, мабуть, я дихаю неправильно. Або не дихаю взагалі. Ну так от, історія в тому, що я відновив ідею перегляду контенту саме під час цього періоду, коли отут от стала російськомовна оця вся історія.
І що відбувається? Я почав бачити блогерів, до речі, російських блогерів, які розказують отут про якийсь гаджет, а потім розказують про той же гаджет на англійській мові. Тобто вони відкрили два паралельних канали. Таких двоє. І роблять контент на іноземній мові. І я подумав, може мені теж спробувати. Ну, тобто, у мене є підозра, що вони читають суфльора. І, в принципі, ну, я теж можу подібним чином записувати відео з суфльора. І от ця ідея, вона, ну, так прийшла, да, до мене, що я розтренувався і бачу цю можливість. Це було б цікаво. Було б, безумовно, цікаво взяти замовників із-за кордону. Було б цікаво навіть тих, які <laughs> в кінці війни, мабуть, приїдуть в Україну, ну, типу, наситити тим контентом. Я не знаю, де публікувати це, бо, ну, треба, щоб канал був прямо іноземним, тобто якась така історія. Ну, от якось цікаво. Тобто розказати про наші ремонтні реалії, але на англійській мові цікаво. Ну, просто в чому прикол? Боротьба за широту аудиторії. Тобто це будуть теж короткі відео, де я отривисто проговорю з кожного ракурсу, і просто це буде англійською мовою. Не одного ще варіанта не зробив, не спробував, може це, ну, грьози і все, фантазії. Але от вирішив сьогодні спалити цю тему, да, що типу, а хулі і да. Ну от. Того такі роздуми були у мене на сьогодні. Дякую, що подивились. На все добре.